Торгуєте через Instagram, O L X або, може, здаєте квартиру через Booking. Навіть якщо ви не ФОП, новий законопроект може вдарити по вашій кишені. Вітаю, з вами знову я, Tkach Volodymyr, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я пояснюю коротко, без паніки, що це, що робити, як підготуватися. Поїхали. Законопроект тринадцять двісті тридцять два було схвалено Кабінетом міністрів України. Знаю, у попередньому шорті я назвав неправильний номер законопроекту, я за це прошу вибачення. Що даний законопроект передбачає? Передбачається, що усі е, платформи, як українські, так і іноземні, будуть передавати інформацію про ваші продажі. Байдуже, е, що це продаж, здача в оренду. Податкова буде все це бачити. Податкова отримує прямий доступ до даних про ваші транзакції. Це не тільки про ФОП. Якщо ви просто підторговуєте у вільний час, скажімо, хендмейдом, одягом, технікою, продаєте авто чи здаєте в оренду житло, все одно законопроект може торкнутися і вас. Навіть якщо це Booking, Bolt чи звичайний маркетплейс у Viber. Які саме податки? Дивіться, передбачена пільгова ставка десять відсотків з обороту. Але це не для всіх. Щоб її отримати, потрібно мати спецрахунок, не бути самозайнятим та не перевищувати річний дохід у шість цілих сім десятих мільйона гривень та не продавати підакцизні товари. Якщо ви не виконуєте дані умови, буде вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. І хочу ще наголосити на дуже цікавому факті стосовно банківської таємниці. Відкриття вищезазначеного спецрахунку – це фактично згода на те, що податкова отримує повний доступ до ваших фінансових операцій і не тільки ваших, а й контрагентів. Співзвучно з попереднім відео про законопроект, який відміняє банківську таємницю. Якщо ви його ще не подивились, ось посилання, подивіться.
Є невелике послаблення. Так, наприклад, якщо ви продали тричі на рік і не більше, ніж на дві тисячі євро, можна не відкривати спецрахунок. Але це скоріше виняток, ніж правило. На момент запису цього відео даний законопроект ще не ухвалений у Верховній Раді. Але це частина домовленостей з ем ве еф, він уже пройшов один з етапів. Ймовірність його прийняття дуже висока. Що я раджу? Якщо ви торгуєте постійно, легалізуйтесь. Ведіть облік доходів, навіть якщо ви не є ФОПом. Підготуйтесь до нових вимог, тобто подумайте про відкриття спецрахунку, прорахуйте податки, бо все це буде вашою новою реальністю. Підпишіться, якщо цінуєте чіткість і своєчасну інформацію. Вчасна порада – це економія грошей і нервів. Якщо вам необхідна консультація чи будь-яка допомога, пишіть або в коментарях, або пишіть мені прямо під цим відео є мої контакти. Буду радий допомогти. Гарного вам дня, бережіть себе.